Друзі, я вас вітаю, це Maksimuza і це три поради на день. Обирайте вашу колоду. Таро Уейта буде перший варіант, другий варіант – колода світла і тіні, і третій варіант – колода темний особняк. Сподіваюся, що обрали. Я починаю працювати. Отже, перший варіант – порада для вас на сьогоднішній день, щоб він пройшов максимально плідно і ефективно. Дев'ять мечів. О, карта драматичного страждання. Щось не дає вам спати. Можливо, було сьогодні безсоння і ви розбиті. Яка порада для цієї карти? Уявіть собі, що це мультик. Ви встаєте, розпрямляєтеся, скидуєте е- ковдру і йдете, і залишаєте це ліжко. Просто проговоріть таку для себе медитацію. Тобто ваша проблема, ваш біль, який здається, що ніколи не пройде, і ви в цьому абсолютно безсильні, бо дев'ять мечів – це карта драматичного страждання. Це коли мене поставили перед фактом, є який діагноз, невиліковний, проблеми, і я нічого не можу вирішити, я тут безсильний. Тобто це карта бездіяльності і страждання. Поплачте рівно стільки, скільки потрібно вашому організму, тому що це теж потрібно для нас. Ну, тобто нам потрібно теж відплакати якусь свою історію. А потім просто уявіть цю проблему як затхлу, трішки смердючу ковдру, ліжко. Виплакано стільки сліз в ту подушку. Просто уявіть собі, що ви залишаєте це ліжко і хай повільно, на зігнутих ногах, ідете в лазню, там, в душ, змиваєте це все з себе, і у вас з'являються сили до дії. Тому відплачте стільки, скільки вважаєте за потрібне. Можливо, ви просто хворієте, це банально може бути реальна хвороба. Тоді відлежіть, відлежіться цей день, якщо хворієте. А завтра буде завтра. Такий був перший варіант. Другий варіант. Порада для серця. Який сьогодні цікавий день? Який сьогодні цікавий день? Слухають поранені серця? Слухають люди, у яких щось болить. Трійка мечів – це прорив через біль. Знаєте, це коли ви, можливо, підозрювали, все ваше тіло відчувало, що щось не так, але розум заспокоював. І ваше бажання вибудувати стосунки, це так само може бути робочі, щоб ця ситуація відігралась найкращим для вас чином. Ви себе обговорювали, ви вірили, ви читали мантри, але щось всередині вже підказувало, який буде фінал.
Поранене серце, коли стається, це все-таки певна ясність. Це для мене прирівнюється як карта туз мечів. Просто туз мечів дає взагалі ясність. Хорошу, погану. Він, ну, його не можна ніяк описати, добре чи погано. Да? Це думка, це ясність, це інсайт. То трійка мечів дає ясність. Це коли вас образили словом, вчинком, вас підставили, вас зрадили. Це те, що просто в саме серце. І є хороша новина. Коли рана нанесена, це вже та точка, з якої її можна почати лікувати. А ще ця карта називається «Прорив через біль». Тобто ви могли варитися в багні надій, сподівань, ілюзій. Так от трійка мечів. Це той удар, який практично розносить всі хиткі конструкції. Розумієте? Тобто, якщо стосунки у вас міцні, це може бути просто сварка, вас укольнули, вам боляче, ви поплакали, але воно не рознеслось все, так? Ви підете на новий етап. Тобто, якщо у когось стабільні стосунки, чи по роботі, чи що, не затаюйте конфлікт, скажіть про свій, свій біль. Інколи, інколи конфлікт, криза на роботі, в стосунках – це новий етап, це поштовх для нового етапу. Але якщо конструкція слабка, це ж саме поранене серце розтріщить в момент цей картковий будиночок. Тому подякуйте цьому пораненому серцю. А завтра ви підете далі. Так, ну і третій варіант. А можливо, я їх переплутала, так? Переплутала, але ви пам'ятаєте ваші колоди. Я так можу, знаєте, я коли в поток входжу, все, я вже нічого не чую, не бачу. Можливо, не в тому порядку взяла карти, але ви запам'ятали вашу колоду. Отже, це колода світла і тіні. Тут, до речі, на дні колоди теж дев'ять мечів, але це вже як потенційно, або те, що пройшло. А для вас порада сьогодні. Паж мечів. А оце вже карта активна. Зверніть увагу, сьогодні всі мечові карти. Дев'ять мечів, карта смутку, болю, нещастя, пасивності, коли я нічого не можу зробити. Картка трійка мечів. До речі, знаєте, чим трійка мечів від дев'ятки відрізняється? Настільки боляче по трійці мечів тобі дають укол в серце, що ти не можеш нічого не робити. Це буде інколи в тобі якусь енергію, шок, щось робити. Ми, коли в нас шок, щось робимо. Так от паж мечів, якщо дивитися буквально триплетом, дев'ять мечів, щось підозрюєте, плачете, трійка мечів, ясність, біль, зрада, а, або щось, ну да, тут швидше як зрада, це не вежа, це якась така підстава від простору, від людини, то паж мечів.
Подивіться, як він іде. По мечу він має перейти з одного берега на другий через прірву і не впасти. Що допомагає йому не впасти? Знання. Знання, інформація. Тобто, коли ми будь-яку ситуацію вивчаємо, от як раніше було, вважалось, та він Казанова, або у нього поганий характер, а це виявляється вже таке в нас слово є аб'юзер. Соціопат, психопат, нарцистичний розлад психіки. Ага, це вже можна вивчати, можна вивчити паттерни його поведінки. Ага, передивитися, а як я велась на його маніпуляції. Тобто будь-яку зраду можна психологічно вивчити, розібрати. Можна, до речі, прийти до мене на консультацію. Я зараз активно почала приймати, в мене була пауза. Зараз я веду активно прийом, тож ласкаво прошу, завжди я лишаю контакти в першому закріпленому коментарі або в описі до відео. Отже, паж мечів, подивіться. Ви бачите, що він тримається за лампочки, ліхтарики. Здається, а де оця розетка, така як в мене тут? Де ця розетка? Він є цією розеткою. Він живиться від знань. І для того, щоб він перейшов зі старого життя в нове, йому просто необхідні знання. Переосмислити, чому було поранене серце, де ти пропускав удари, на що ти заплющував очі, де ти, можливо, не був діяльний, як в дев'ятці мечів, оце з першого варіанту, і просто сидів, а треба було діяти. Тобто це робота над помилками. Паж мечів – це той, хто збирає інформацію. Але це й той, хто вміє захистити свої цінності. Це не мямля, це не та людина, яка буде сидіти і вічно плакати. Ні, це дуже активна карта. Це карта сварки, це карта вияснення стосунків. Коли я тобі фактами, не на емоціях говорю, ой, ти, ти, ти козьол. <laughs> Ні, ми домовлялись про це, про це, про це. Дивись, це твої повідомлення. По ітогу ми маємо що? Ні це, ні це, ні це. Ми маємо нуль, зеро. Так от паж мечів про факти, не про емоції. Це не паж кубків. Це не якась, я навіть не знаю, яку би ще карту таку кубкову, луна, коли поплачемо, трагедію, на жалість розбили. Ні, це активні дії по виправленню ситуації. А якщо ситуацію вже не можна виправити, то можна. Ви розумієте, жодна ситуація не зникає, вона потім проявляється в інших декораціях, з іншими, так би мовити, акторами по життю, в інших костюмах. Тобто будь-яка ситуація недопройдена повториться через деякий час.
І її все одно треба буде пройти. І будете складати іспит. І як ви їх будете складати правильно? Якщо ви будете зі знаннями, ви пройдете все круто і вийдете на новий рівень. Отакі були сьогодні три поряди, поради дня. Я бажаю вам вдалого, плідного цього дня. Підписуйтесь на канал Maksimuza Live і до наступних зустрічей. Пока!